Продовжую ремонт батареї самоката KuKirin G2 Master. І що ми зараз робимо? Тестую всі комірки. І, як виявилось, недаремно. Якщо не в курсі подій, подивіться попереднє відео. Значить, ті три комірки, які були відірвані повністю від своїх паралелей, мають ємність більшу, ніж усі інші. Так, різниця маленька, але, до речі, це DMEG 26E, і ці комірки видають 2605, 606, там 602 мАч. І, ну, чомусь так співпало, що саме ці, хто відірваний. Вимірювання ємності проводжу приладами SkyRc MC3000. Налаштування: верхній поріг напруги заряду 4,2 вольти, нижній 2,7 вольта. Струм заряду, струм розряду 1 А, термінальний струм 50 мА. Також дві комірки, та, що була пошкоджена термічно, там, де була відірвана стрічка, про всяк випадок зняв з неї рукав термозбіжний і побачив, що тут, ось бачите, ущільнення трошки витікло назовні, ну це вже поганий знак. Можлива розгерметизація в подальшому. Зараз її нема, але використовувати таку я не буду. І ще одна комірка, ну це вже, мабуть, моя провина. Розгерметизація з боку мінуса. Хоча я старався відривати стрічку, ну, так як я це завжди роблю, щоб цього не траплялося, але воно трапилось. Тому дві комірки уходять на утилізацію. Замість них в мене є, в принципі, такі ж дмеги. Вони з іншої батареї, але я знаю їх ступінь деградації, він приблизно такий, як і в цих батареях. Я ще раз перемірюю ємність. Значить, опір тут також 19,2, 19,5 міліом. Ємність щось там 2580, ну, заново перевірю. І друкується холдер. Один вже надрукований, інший друкується. Рідний холдер, бачите, потріскався в декількох місцях. Ось так. Ну, це не так страшно, як те, що усі обмежувачі, якими холдер чіпляється за поверхню акумуляторів, ну, вони повідлітали, і тому він не тримається, він може сповзати. Ну, може і не сповзати, але було вирішено все-таки зробити новий холдер. І ось, будь ласка, якість друку. Чудово.